Також є бюджетний варіант Huawei Y6 2018 року. 1900 ціна. Є ззаду поклеєна така плівка. Не знаю, що під плівкою, але щось, можливо, не так. Але телефон працює все досить добре, має роз'єм на навушники, перевірений, протестований. По екрану серйозних коцок чи царапок немає. Працює непогано, простенький телефон для звичайних задач. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, Y6 18 року на 8 Android, 2 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 16 ГБ. Відкрию, ще покажу камеру. Простенька ось така камера. В комплекті зарядний шнур мікро та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також, кому цікаво будь-який інший чи цей телефон, можете писати у телеграмі або інстаграмі. Силочки в шапці профілю.